Давайте заспіваємо цю пісню, і потім ми зробимо по цій пісні фільм.
Де там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, гей!
Ей, соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жаль вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Мультстудія «Веснянка», якій в цьому році виповнилось 50 років, була створена Марленом Матосом і Кірою Георгіївною Емеретлі, який перший педагог. Це була перша анімаційна студія в Україні.
Це буде наш другий фільм, «Гей, соколи» називається. Це поки що ескізи, як козак поїхав на війну, а дівчина за ним сумує, а потім він повертається і...
Подобається, коли ми граємо, а ще коли ми дивимося мультики. Я малюю соняшник із фільму «Країна Україна».
В 90-му році на базі мультстудії «Веснянка» було створено перший дитячий кіноцентр в Радянському Союзі.
Михайло, сьогодні ми будемо продовжувати роботу над нашим фільмом про космос. Це у нас називається репетиція руху під камерою. Ми зараз будемо кормити зубастика. От він прилетів на ту планету. Все, що бачить, він їсть. Так хлопчик захотів у своїй історії.
І мені так приємно, що в цьому році, в 2023 році, в нашому святковому, на великому фестивалі «Уніка», а це як чемпіонат світу серед аматорів кіно, наш фільм «Галерея» отримав срібну медаль. І сам організаційний комітет Уніки нагородив Україну іменно кіноцентр «Веснянка» золотою медаллю Уніки.
Цей мультфільм він такий більш абстрактний, він про музей і різні експонати. Тобто це така фантазія, роздум на тему того, як глядач сприймає різні картини, різні витвори мистецтва. Тобто це така абсолютно вигадана фантазійна історія, більш така, більш метаморфозна така, можна сказати.
Фільм був створений мною і моєю колегою Катериною, і нашою іншою викладачкою Світланою Михайлівною Кольцовою. І він був створений за буквально 3 дні і змонтований, тому навпаки було більш неочікувано, що він займає такі призові місця в різних конкурсах. І загалом цей мультфільм він більш такий іронічний. Ми хотіли відволіктись трошки від загального такого наративу і показати, що Україна може робити не тільки сумні фільми, але і трошки більш гумористичні. Тобто це велика честь, що наш мультфільм представляє нас на таких майданчиках. Тому загалом результатом ми задоволені з командою. З задоволенням робили, з яким його і дивляться люди, звичайно.
Кіноцентр «Веснянка» працює, основа ця дитяча анімація, ігрове кіно, документальне кіно. У нас є гуртки юних журналістів, у нас є театральні гуртки, но основа це кіно.
Коли ви приходите до цього кіноцентру, то тут у вас є різні можливості. Якщо ти хочеш бути аніматором, спробуй себе аніматором. Якщо ти хочеш бути відеооператором або фотографом, або навчатися у сфері монтажу, або навчатися спробувати себе як актор саме, або як режисер. Мабуть, у тебе є якась думка, мабуть, у тебе є якась тема, якою ти хочеш поділитися з публікою, з людьми, і усі хлопці та дівчата тобі у цьому допоможуть тут. Хтось має більш досвіду, хтось має менш досвіду. Всі, я вважаю, що тут друг другу допомагають.
В даному випадку діти нас більше навчають, чим ми зараз їх навчаємо, бо у них вже другий досвід, у них друге, вони дивляться по-інакшому, думають по-інакшому. Якісь вони вміють мислити, щось створювати. І коли дитина відчуває себе інакше, чим у школі, інакше, чим вдома, інакше, чим на вулиці, вона себе розкриває, мабуть, це головне у мене як у педагога.
Якщо б я вам принесла зараз таблицю участі, то вона була б листів на 5, де наш кіноцентр приймає участь. Так що у нас дуже багато конкурсів, ну мінімум 8-9. І наші фільми, наші анімації, також дуже приємно, що наші ігрові фільми займають призові міста. Тому році наш фільм «Самотність» Ульяна Кондратюк, вона сама написала, бо вона пережила дійсні моменти у себе в школі, у себе в класі. І коли вона за це розповіла, дуже хотілося на цю тему поговорити, тому що багато дітей, вони з цим стикаються.
Коли я прийшла в нову школу, це був шостий клас, було мені 12 років, я прийшла в нову школу. І багато з дітей не хотіли зі мною общатися, булили мене за все, що можливо. Я відчувала самотність, і якось так вийшло, що на перерві я написала цей вірш.
Навіщо щодня посміхатися, якщо в душі біль? Говориш пошепки, нема сил дійти до краю. Якщо ти покажеш слабкість, обов'язково для інших це буде слабість. Що ти, як шут перед королем, гратимеш на дуді своїй? Будеш із заплющеними очима і мріяти о кращому.
Наш фільм на самотність зайняв в тому році гран-при. Для нас було дуже приємно, дуже цікаво.
То я була на сьомому, ні, навіть на восьмому небі від щастя. І це все за допомогою моєї команди.
Хоч світ і груб, я вірю в те, що мені буде десь друг.
Веснянка!